Що Україна була найбільшим тупиком комуністичним, найбільшим гальмом. Ще раз, Білорусь і Росія нас обганяла в рази, просто в рази. Я пригадую, коли я до мера Попова відвозив документи, мер Москви, і в них якраз починалася акція про проведення там референдуму за приватну власність на землю, взагалі на землю, на Раші. дев'яностий рік, чи початок, початок дев'яносто першого року. У нас, у нас глуха комуна. Батько саме ті віяння пробував робити в Львівській області, він очолював обласну раду. Чи була впевненість, що це буде незалежність? Так, була стопроцентна. Чи була впевненість, що це буде дев'яносто перший рік? Впевненості не було. Справді, мені здається, що Союз природним шляхом розвалився би в дев'яносто другому році, не в дев'яносто першому. В дев'яносто першому ге ка че пе підштовхнуло. Але вже віра була безумовна, а далі, знаєте, він не грався в ці речі вірю, не вірю. Це, це для тих, хто, знаєте, не звик працювати. А